Мод номер один. Fallout чотири. Було. Випалена пустка, мутанти, радіація. Ти намагаєшся вижити у цьому світі. Світі, що сповнений ведмедів, мутантів та жахливих кігтів смерті. У цьому тобі допомагають знатні пушки, такі як плазмоган, що плавить поганців на жижу, чи мініган, перетворювач броні на решето. Стало. Твій арсенал поповнився нищівним кавунометом. Ти що, ніколи не бачив діжки із курком, яка валить вибуховими кавунами? Стилю їй додає містер Кавунець, який засмагає під променями радіації. А головне, вона роздає таких прочуханів, що гай гуде. Тільки для цього доведеться цілу плантацію патронів висадити. Мод номер два. джі ті ей п'ять. Було. У Лос-Сантосі вічне літо, смарагдові пальми, золоті пляжі та бронзова засмага. Пече так, що будинки займаються, мов сірники. А кралі ходять ледь одягнені, бо в них нічого теплішого за футболку та шорти немає. Стало. Лос-Сантос по вуха замело снігом, і бідолашним мешканцям міста доводиться засмагати, у чому мати народила. Хоча їм ще пощастило, он екзотичні тваринки взагалі від таких морозів врізали дуба. Проте ми з вами не будемо морозитися і перейдемо до останнього, третього моду. Мод номер три. Skyrim. Було. Ти Довакін, дракононароджений, щоб боронити світ від смертоносних драконів і робити це за допомогою бойових криків. Стало. Ти поміняв голову на дупу, а потужні крики перетворюються на пухи. Ти можеш робити це вогнем, рухатися завдяки цьому пікантному процесу швидше за вітер та відкидати ворогів смердючою хвилею. Причому цей метеоризм надовго. Псувати повітря можна нескінченно. От тільки грати радимо у навушниках, інакше червонітимеш перед рідними. Далі у програмі смартфони та планшети розхитують ігровий трон П К.
По всем показателям можно предположить, что уже в этом году мобильная платформа станет ведущей и побьет по продажам продажи игр на П К и консолях.
Дізнайся у фокусі, чи під силу мобільним іграм вбити ігри для П К. Як розробники Endless Space два хочуть змінити глобальні стратегії.
Ми зробили інтерфейс, який ще більше занурить вас у космос.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Endless Space два та найбільш вдалі веб-серіали по іграх у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».